Let's go I wake up to a little bit of drool on my pillow feel like it's gonna be a bad day God. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet yeah, damn ain't that great nice. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk And I'm not even that pay you Віталік, забува, ти вже сьогодні будеш нарешті чи ні? Ну, я не бачу, що там робить I'm about my job, cash in for ticket I'm going on a trip, and I don't plan to visit I'm gonna stay Водя сьогодні вже в трострою Чого в минулому раз не було тобі, скажи? Еее Я не знаю, що з цими поважними причинами Але не те, що не навчені були Ааа, то тоді треба Віталія? Тоді треба було бути та з помічником на святі. тому що Жінка не справлялася. Підписники всі в коментарях вітаємо Богдана дитину з днем народження. Хлопчик-дівчинка. Скільки років? Вісім. Передавай йому привіт. fight to die off and this is my game to play to claim a brand new name oh and i'm gonna lie to you i'm a bit nervous that I might screw everything up that i've ever done but what's the point of living if you ain't having fun Artur, what do you to Це так, прогноз. І в мене всі очікування в Артура – це прогноз. Ага. 5-3 на діло. Дякую за думку. Богдан Фітко, оператор візові студіо. Які очікування від гри? Побачити гарний футбол. Як думаєш, хто виграє? Да ничего ось убітарший гол ми квіта на умен по самому рекоплей м'я на умен плаче справи самі ударчина What I'm doing oh ain't man. easy oh Bloody hands stained from the people who deceive me Bloody hands break through the chains, go free what me Lookin' for change, oh. lookin' for change. I'm pushing a train, I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test, Expect nothing less, you check as I'm chess. What's happening next, yeah? You got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. to a blessing. New focus, no guessing. Just bold and obsession. All in his possession, you got the retention, i leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion. Your mind is a weapon. 11, you 11 is the could try to play, but you're never gonna be me. Like the other way, what I'm doing ain't easy. Ну що, Сергій, ти сьогодні був глядачем. Як вважаєш, чого не вистачило для того, щоб дотиснути, все ж таки виграти ну, треба? Дивлячись з боку, то на перший погляд здається, що команда ну самого початку гри. Трошки була все якось впевнено, але насправді це не так, тому що я знаю, хлопці тренуються і вони знають, що робити. Певно, частково то тренера була установка, що починаємо поступово, а потім нарощуємо темп. Перший забитий гол якраз такий давній чутний такий. Смак перемоги після першого тайму, але залишався ще другий тайм. В нашій практиці саме другий тайм дуже часто стає визначальним, тому що в нас, напевно, частина чуть втрачено саме на останніх хвилинах другого тайму і над цим працювати треба. Що не вистачило. Один додатковий би гол протягом другого тайму, напевно, дав би право на помилку, але і себе скажу, як глядач. Хлопці при один грали більш сконцентровано. Напевно, другий забитий гол дає якийсь такий момент. Можна навіть в випадку пропущеного голу, але запас по рахунку є. Як на мене, цей запас по рахунку вже не перший грає проти нас, тому 1-0 це слизький рахунок, але під час такого рахунку ми граємо максимально безпомогою. Якось над цим можна попрацювати. Ну і момент завершальних дій, як там всі тренера кажуть, так Волоновський так не казав, він завжди був відповідальний за результат, брав на себе. Покій там і подібні тренери казали, будемо розбиратися і будемо працювати над реалізацією і так далі. Але насправді моменти є. Над реалізацією і так працюємо. Певно, трохи більше впевненості, коротнокровності і вже відходження від того статусу, що ну, десь всередині, що ми команда, яка андердок.